Наприкінці жовтня виповнилося сто сорок років від дня народження кобзаря і лірника Терентія Макаровича Пархоменка, який народився у селі Волосківці Менського району. В обласній бібліотеці імені Короленка, де відбувалося вшанування пам'яті видатного кобзаря, зібрано чимало книг і численних статей про життя і творчість Терентія Пархоменка, який, на жаль, у десятирічному віці осліп, але, маючи гарний голос, не розставався зі своїм улюбленим інструментом і співав для людей. Що найцікавішого ви для себе почерпнули, готуючи от сьогоднішню зустріч про Терентія Пархоменка?
Головне, що я відкрила, це те, що людина, яка не знає свого минулого, не варта і майбутнього. Хто не шукає видатних людей свого народу, то і сам не годен пошани. Терентій Макарович Пархоменко – це велика людина свого часу. Він вийшов із народу. Відомо, що він осліп в десятирічному віці, і він пішов у народ. Своїми думами, своїми піснями вони не давали душі народу зачерствіти, не давали закам'яніти від важкої праці, від горя і нестатків.
Популярність Терентія Пархоменка особливо швидко зросла після зустрічі у тисяча дев'ятсот другому році у Києві з композитором Миколою Лисенком, який надавав кобзареві всебічну допомогу і організував йому виступ у Київському оперному театрі. Послідовниками Терентія Пархоменка є і сучасні музиканти. Пане Василю, чи ви використовуєте в своїй творчості якісь елементи життя і концертної діяльності, так би мовити, Терентія Пархоменка?
Ну, ви знаєте, звичайно, я не можу назвати його своїм вчителем, бо мене вчив його учень, геніальний Корнієвський. Але ви подивіться уважно на мій інструмент і на фото Терентія Пархоменка тисяча дев'ятсот другого року. Я скопіював його інструмент, зразу зробив картоночку, а тоді мені великий майстер, наш сучасник Микола Єщенко, і зробив цей інструмент. І я тридцять років продовжую творчість, продовжую свідомо, нота в ноту, в тих тональностях, яких співав Терентій Макарович. І ось днями в колонній залі в Києві з оркестром національним Академічним народних інструментів під орудою Віктора Гуцала. Я сидів точно в тому місці, де в тисяча дев'ятсот дев'ятому році сидів Терешко Пархоменко. І нота в ноту про Морозенка я співаю. Є записи, які Микола Злобінцев зробив, бо він був теж учнем. Це видатний кобзар, якого в неповних тридцять дев'ять років життя прибили.
Які найбільш такі от твори, які найбільш популярні Терентія Пархоменка?
Найпопуля... Репертуар був широкий. Микола Сперанський велику наукову працю лишив нам про цього видатного унікального кобзаря. І, звичайно, в його була заглавною піснею про Морозенка. І та дума на смерть Тараса, яку він укладав. Бо коли Тараса не стало, то кобзарі додавали до тої старосвітської думи текст. І тут Терентій Макарович і текст укладав, і він знано її співав.
Спасибі всім, хто цікавиться і зберігає пам'ять про видатного кобзаря Терентія Пархоменка.